А скажіть мені, будь ласка, дами і панове, що таке із кавою? Особливо з зерном. Цього року що? В Бразилії був цей неурожай. Ну дивіться, на 13 190 за 1 кілограм лор. Єбанися, блядь. 500 грам 7600. Делмар. 6800 Інтермезо. Омія чуть дешевше вже за 7 тисяч. Чібо ексклюзив 10 500. Ви розумієте? Це просто піздець. Це 1400 гривень 1 кілограм зерна? Oh my God. Oh my God. Пеліні. Пеліні еспресо бар. 13 тисяч. Ні, ну це, звісно, я не буду брати. Ні, ну що таке? Взагалі ціни космос. Ну, у Шпарі ситуація не краща, трішки дешевше, ніж у Tesco Лор на 500 форінтів, звісно. Чібо також десятка тут, бляха-муха. Делмар Дуро 12 тисяч. І Лаваца Крема почти 14 тисяч. Жесть. Є ще за 16 500. Куалятіна Аро, Лаваца. Це жесть.